Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні ми будемо з вами говорити про статтю, яку опублікувала Financial Times, в якій розповідають про те, що Сполучені Штати Америки закликають Україну перестати завдавати ударів по нафтопереробним заводам Російської Федерації. Як заявляють журналісти, їх джерела в Білому домі повідомили про те, що вони стурбовані через постійні атаки українськими безпілотниками на російську нафтопереробну промисловість, тому що це може вплинути на ціни на нафту і, ну, там, спровокувати Російську Федерацію до зворотніх атак, ніби їм якісь приводи потрібні були задля того, щоб атакувати Україну. Очевидним, що головною причиною є те, що Росія досі залишається важливим елементом в екосистемі енергоносіїв, і вона впливає досі на ринок нафти, на ринок палива. В Сполучених Штатах Америки і так за останній час підросли ціни на бензин, а це один із ключових факторів, який навіть впливає на електоральні перегони, тому що ми пам'ятаємо, що Сполучені Штати Америки – це країна автомобілістів. І якщо зараз ціни підростуть на нафту, відповідно, ціни підростуть на бензин, відповідно, це все впаде тягарем на Джо Байдена. І з цієї точки зору ми, звісно ж, розуміємо занепокоєння діючого президента Сполучених Штатів Америки і співчуваємо йому, дуже сильно співчуваємо. Хотілося б навіть, мабуть, запитати, чим же ми можемо допомогти? Не бомбити російську нафту, нафтову промисловість? М-м, ну, знаєте, мабуть, ми це робимо зараз через те, що у нас відбулись деякі прогалини з підтримкою України. Ми не можемо проводити наземні операції контрнаступальні, ми не маємо можливості там вражати якісь стратегічні об'єкти, для яких потрібна, ну, там потужна ударна сила, потрібні ракети. Хто б нам міг в цьому допомогти, цікаво? Можливо, Сполучені Штати Америки, можливо, через те, що оцей пакет допомоги в шістдесят мільярдів доларів затримується, ми і змушені вдаватись до таких гібридних форм війни з Російською Федерацією. Тож те, що Білий дім зараз намагається тиснути на Службу безпеки України та Головне управління розвідки України, виглядає максимально ницо та лицемірно. Вони не можуть забезпечити нам ті а, гарантії підтримки, які зобов'язалися на себе взяти. І коли ми шукаємо варіанти, як це замінити, вони говорять, що там Бензин у нас подорожчає на п'ятнадцять відсотків. Ви збожеволіли чи що? Ну, що, що ви таке робите? Ну, так, так робити, звісно ж, не можна. А, і тому тепер от візит Саллівана в Україну, він заграв новими фарбами, тому що ми собі припускали, що, можливо, це була відповідь на візит Ліндсі Грема, але тепер виникає таке, м, така думка, що це міг бути візит, який покликаний саме зупинити ці атаки України на російську нафтопереробну промисловість. І цікаво буде подивитись за подальшим розвитком подій, тому що варіантів не так багато. Або ми продовжимо ці атаки, тому що вони є дійсно дієвими, і, як вказують аналітики, ми можемо а, вплинути на шістдесят відсотків ринку Російської Федерації, що стосується саме нафти і палива. Це дуже потужний показник. Так, це вплине на ціни на нафту і на пальне на світовому ринку. Але, ну, не ми в цьому винні, в цьому винна квола реакція наших західних партнерів. Ми Росію могли зупинити вже давно, якби вони нам надали достатню підтримку. Робимо зараз е, все, що можемо зі свого боку. Або ж ці атаки припиняться, і на це є дві причини е, потенційні. Перша – це якщо там дійсно Штати на нас натиснуть і ми просто злякаємось. Е, я зараз виключаю таку вірогідність, тому що, ну, ми не те, що затиснуті в кут, але можемо вже дуже скоро опинитись близькими до цього. І другий варіант – ця історія спрацювала. І не тільки як елемент протистояння з Російською Федерацією, а й як елемент тиску на Сполучені Штати Америки. Тому що я так гадаю, коли від них надійшла претензія щодо цих наших дій, з нашого боку прозвучали тези якраз про ці шістдесят мільярдів, про брак артилерійських снарядів, про брак ракет, про брак іншого озброєння. І якби, ну, вибачте, якщо ви хочете нам давати якісь поради з того, як вести війну проти Російської Федерації, давайте зброю і гроші. В іншому випадку займайтесь там своєю політикою і не заважайте нам боронити свою державу. А, і ще один момент, про який хотів сказати, це те, що це все звучить максимально цинічно і лицемірно в той час, коли Росія продовжує стирати з лиця землі Сумщину, просто, просто бомбить її без будь-якої стратегічної цілі. Просто так. Коли Росія завдає масованих ракетних атак по столиці, коли Росія сьогодні завдала ракетного удару по Дніпрогес, і це питання не енергетичної безпеки чи незалежності, Це питання того, що ми можемо опинитись знову на порозі тотального екоциду. На сьогодні це поки що все. Якщо бажаєте більше читати новини аналітики, можете підписатись на мій телеграм-канал, посилання в описі до цього відео. Звісно ж, підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо вам такий контент подобається, ви хочете бачити його більше, хочете бачити більше саме незалежної політичної аналітики, можете підтримати мене за посиланням, за посиланням під цим відео, або десь тут на екрані ви побачите ку ар-код і там зможете закинути свій донат. Але виключно після того, як підтримаєте Збройні Сили України, тому що вони, як завжди, на першому місці. А поки не прощаємось.